Корупція Колі Тищенка або Колі Котлети, або Колі Оболонського, бачите, зразу три імені. Зеленський не в темі чи Зеленський в долі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати скандальні записи телефонної розмови Колі Тищенка з приводу дитячих садочків, великих рублів там і так далі. Записи стали достатньо відомі, проте не всі розуміють, що на тих записах, про що йде, власне, на них мова. І, власне, з цього і розпочнемо. На записі, який оприлюднили, який розійшовся широко соцмережами, Микола Тищенко своєму співрозмовнику говорить про те, що для діяльності дитячих садочків треба спочатку дати один великий рубль, і кожного місяця кожен з тих садочків заробляє від 1 до 2 великих рублів. І ті гроші потрібні для певних цілей. Про ті цілі також йдеться в телефонній розмові, але про це я скажу трошки згодом. А спочатку розберемося, що таке дитячі садочки, про які говорить Коля Тищенко. Дитячі садочки – це шахрайські кол-центри, які обдзвонювали багатьох людей, причому в свій час вони обдзвонювали і українців, зараз зосередили свою роботу за поребриком, обдзвонюють московських пенсіонерів і видурюють в них дані їхніх банківських карток, після чого максимально швидко ті кошти знімаються. Коля Тищенко в розмові каже, що 80% діяльності тих кол-центрів кришують кібера, тобто кіберполіція, 20% кришує СБУ. Цікава така статистика. Що таке великий рубль? Великий рубль – це $1 мільйон. От за інформацією Колі Тищенка в телефонній розмові, такий кол-центр, в якому працює там в районі 70-75 людей, в місяць заробляє від 1 до 2 великих рублів. Від 1 до 2 мільйонів доларів чистого прибутку. Там мінус зарплати персоналів і так далі. Тищенко в цій телефонній розмові каже, що він хоче 50%. Це просто прекрасно. Але на цьому це все ще не завершується. Далі Коля Тищенко розповідає про формування свого батальйону ДФТГ, який йому треба озброїти, і що в них вже є 300-400 людей. Я не просто так на початку цього відео сказав не тільки Коля Тищенко, а сказав і Коля Оболонський, і Коля Котлета. Це ті позивні, назвемо їх так, ні, ну не позивні, позивні є в українських воїнів. А це ті клички, під якими Коля був відомий в 90-х в кримінальних колах. А тепер увага, заакцентую вашу увагу, перепрошую за тавтології, на дуже важливому кадрі.
300-400 людей вже є в колі Оболонського в рамках якогось ДФТГ, і він зараз їх озброює. Для чого? Для того, щоб захищати Україну. Ну, ми пам'ятаємо початок повномасштабної війни, як Микола Тищенко героїчно виривався з Мукачівського котла і після того був навіть нагороджений табельною зброєю. І знову ж таки, ну та всіх нагородили. І Житкова з 95-го кварталу Іван Баканов нагородив Глоком за великі досягнення, за велику мужність перед Україною. І ще багато всякого. Але, увага! Бандит з 90-х, який зараз в Верховній Раді, який не вилізає із скандалів, пов'язаних з корупцією, зі своєю власною тупістю, чи я навіть не знаю, з чим її можна порівняти, формує, по суті, бригаду в рамках ДФТГ на 300-400 людей і озброює її. Чим ця бригада буде займатися? Дуже важко, напевно, догадатися, чим вона може займатися. Прізвище, яке згадує Коля Тищенко в цій телефонній розмові. Він згадує Арахамію, який причетний до кришування власне діяльності цих центрів. Він згадує Малюка, але Малюка в голову СБУ, але в контексті тільки одного з кол-центрів, який там відкрив якийсь інший депутат від «Слуг народу». Але все рівно цікаво. І от тут, на фоні цієї всієї корупції, на фоні цієї всієї діяльності тих кол-центрів виникає запитання. Це ж насправді люди, які були наближені і є наближеними до Володимира Зеленського. Арахамія – голова фракції Володимира Зеленського. Тищенко був, так би мовити, смотрящий по Києву, а потім уповноважений представник президента в Закарпатській області. <laughs> Коли він приїхав в Закарпатську область, він відразу пішов трусити митницю. Переключив схеми, організував свої відсотки, свої тарифи, і це стало добре. Фактично страшна насправді ситуація, тому що мова йде про десятки мільйонів доларів, причому кожного місяця. Якщо один такий кол-центр заробляє від 1 до 2 мільйонів, а тих кол-центрів є там, ну, кілька десятків по Україні, ну то така просто банальна арифметика говорить саме про таку статистику. І от, зважаючи на близькість цих всіх осіб до Володимира Олександровича Зеленського, нашого найвеличнішого боневтіка, виникає логічне запитання. Він не в темі, чи він в долі? Чи, можливо, не він в долі, а Андрій Єрмак в долі? Хто знає. Хоча в Єрмака з Тищенком, напевно, досить таки погані відносини. Все-таки Єрмак особа високоінтелектуальна і архітектор тих чорних процесів, які відбуваються проти українського народу. А Коля Тищенко – це так Примітивна насправді особа порівняно з Єрмаком, ні в які, скажімо так, порівняння, ну, ніякі порівняння між ними не можуть бути нормальними. От така невесела інформація, але я розшифрувати цю телефонну розмову для глядачів каналу «Свій до свого по своє» вважав за доцільне. Тому, власне, прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую вам всім за увагу і до наступної зустрічі.